А Танька вивчала танго. Спочатку таємно, спонтанно. Та стала невздовзі Танька гламурною леді танго. І в темпі паркетних уроків кутів дворових котангенс чітко міряла кроками, щоб вийшов правильно танець. Їй снився смаглявий ідальго, що мчав тик-дик, тик-дик, тик-дик на дикім мустангу, тож Танька привчала до танго місцевих засранців ватагу. Завжди ви спотикаєтесь, уявіть собі Буенос-Айрес. Та з грацією орангутангів тікали вони на фільм «Джанго». Хлопчина сусідський Данька дражнив її. Ну що? Там. Танго-манго. Але крокував танго Таньки, дражнив її, як тиранку. Війна зупинила їх в танці, у лютому снігу серпанку, між минами, як у танго, кроки рахує Данька. Бійці, незалежно від рангів, тримають свій стрій та фланги. Сміливо пішов в атаку юнак з позивним дивним «Танго». За рідні мирні світанки, за землю свою і за Таньку. Зробив крок під кулі на танки, і танго, її танго, танцює янгол.